Глава «Прорив санітарки Тамарки». Село доживало свій похмільний понеділок, коли біля клубу з'явився плакат: «Медцентр Тамарки. Лікуєм все, від сушняка до демонів. Оплата яйцями або самогоном». Люди ще не встигли протверезіти після вчорашнього, як Тамарка вже в білих тапках і халаті без нічого знизу приймала першого пацієнта – Сережу Унітаза. «Тамарко, в мене щось смикає», – каже Сережа, тримаючись за ліве яйце. «То не смикає, то гріх твій тебе душить», – відповіла як справжня фельдшереса з вилами. «Роздягайся». Сережа зняв футболку, майку, шкарпетки і лишився тільки в одній надії, що це не буде як минулого разу, коли його після масажу 2 дні шукали в кукурудзі. Тим часом до клініки підійшли ще кілька пацієнтів: Коля Прокладка з п'янючим запором, Гриша Карбюратор з хрипами після шаленого перегару і Петрович у піджаку з риб'ячими лусками з пляшкою чортівської настоянки в руці. «Діти мої, я прийшов на обстеження», – проказав Петрович і впав лицем у бочку з огірками. «Записуй на томографію», – крикнула Тамарка. «Мозок в оцті, діагноз готовий». Поки в клініці йшла реабілітація через капельниці з квасу, в селі почалась паніка. Курваки дізнались, що Тамарка лікує краще, ніж районна лікарня. І пішов потік пацієнтів з сусіднього села. Хтось із сифілісом, хтось із поносом, а хтось просто хотів глянути, чи справді вона лікує через настрій і фіскальні вили. Кульмінація. Гриша Карбюратор зранку вже третій раз прийшов, кажучи: «Тамарко, ти як інгалятор для моєї душі». А вона йому як врізала в лоба лопатою, каже: «Душа в тебе в сраці, Гриша, а печінка під капотом твого москвича. Наступний».
Сраний квартал.